Так, друзі, всім привіт, всім мирного неба, здоров'я вам. Так, що сьогодні хочу я вам показати трішки, що я зробив і що в нас вже поповнилося в господарстві. Доробив те, що я планував, не повністю, але зараз подивитесь, кого вже я переселив і хто ще в мене на стадії. Так, ну що, тепер зайдемо, можна сказати, цей такий храм невеликий. Так, друзі, дивіться. Тут ще поки що робочі моменти, але дивіться, що я вже куропаток наших переселив. Ви бачите, да? Вчора вечором це робив, вже не знімав, тому що швиденько доробляв повністю їм такий вольєрчик. Тепер вони в такому вольєрчику в мене. Така красотулька. Значить, зараз дивіться, вже нагадали, наскільки вже мусора. От тут таку дверку зробив. Дивіться, як гарненько тут. Все. Там поставив пісочок. Тут ось їм корм. Так, це з цієї так зробив я. Кому цікаво. Все з підручних матеріалів. Нічого не докупляв, нічого не... Те, що було, з того і робив. Так, і тут ось дивіться, теж зробив, бачите? Знімається ця у мене ось. Поки на оцих побуде. І знайшов таку пружинку з цієї клітки кролячої. Поки що зробив так, закрив. Оце тепер вони в мене тут так і будуть. Насипав тільки що їм комбікорма додав, бо воно було в банки, їм неудобно було. Все, воду туди на вугол поставив, буде поки що там. Оце так. Оце переїхали поки наші вже на своє постійне місце наші куропатки. Ну, а тут далі доробляємо. Тут теж яму, ви бачите, я таку траншейку викопав. Це під навоз наших кроликів. І щоб з криші збігала вода, я там залишив дирочку, місце, як можна сказати так, залишив для того, щоб вода збігала сюди. Так, як і там у мене в крольчатнику. Так, що, друзі, в крольчатник заходити не будемо, там нема такого дуже нічого цікавого. Все, потихеньку все йде. Ось так кролики сидять. Вже як дороблю перестановочку, потім вже вам зніму, покажу, як тут у нас буде. Так, ну, а тут же ж ви бачите, да? Верх теж я накрив сіткою. Спочатку думав під саму кришу, але там треба було дуже Як кажуть, вимахуватися з той сіткою не захотів я. Все, поки поставив так, але треба буде на той край або десь посередині поставити якусь чи драбину, чи що, щоб вони залітали, сиділи. Або хай літають. Видно буде. В общем, далі покажу. Так, друзі, йдемо тепер далі. Зайдемо, зараз я покажу, що в мене тут. Зараз буду випускати ось наших гавронців, ви бачите, на вулицю. І тут ось у мене теж. А цих пересажу поки в ту кліточку. Я отут поприбирав чистенько в них, але все одно їм темно, перейдуть, поки туди походять. Вчора вилупилося у мене ще, друзі, одне курча з тієї квочки. Квочка встала з яєць, але курча я пересадив сюди, а її посадив назад. Хай поки вона сидить, поки не вилупить остальні. Так, і яйце з куропатки пропало. Де воно ділося, не знаю. Нічого сказати не можу. Чи може хто розклював, чи хто витягнув, в общем, немає такого. Так, тепер йдемо, друзі, наш качатник. Там сьогодні більш цікавіше. Я вчора в TikTok закинув відео, там де дивлюсь яйця, наша качка сидить біла. Так, включу, мабуть, світло, щоб видніше було. Так, ну що, у нас малеча підростає, дванадцять штук, ви бачите, да? Я їх не заганяю, вже вони тут з мамою ходять. Тільки трішки додаю більше води, щоб розтікалося і вони трошки вбовталися. Оце їм даю таку волю. Так, що тепер тут у нас? Так, тут комбікорм. Комбікорм я беру, зразу хочу сказати, що я беру комбікорм простий, диканька. Все, щедра нива. Не заморачуюсь ні над чим. Для качок взяв ось. Тільки що він підсипав, ви бачите. Все. Оце таке можна цей. Так, кукуруза тут молів майже вже немає. Друзі, значить, дивіться. Цю кукурузу я перенесу туди. А ця кукуруза вже, ви бачите, ось. Все, немає молі, таку не бачу. Так, ну і саме головне, дивіться, що у нас наша мама тут воює. Ось, дивіться, надклюнулись, ви бачите? Яка в мене радість сьогодні. Теж надклюнулися. Ну і дивіться.
Тільки-тільки ось лупляться. Оце від Надії Коритька. Лавандові каченята. Бачите, як кричить. І тут ще ось є. Тоже дивіться, яке. Бачите? Все, не буду трогати, хай зігріваються. Наша молода мамка. Молодець. І що хочу я вже на, вам на кінець сказати, ніколи не спішіть зі своїм господарством, і не тільки з господарством, і з людьми, з усім. Не прибирайте, не вирубуйте, не вбивайте. До чого я це все веду? Це ця качка. Якщо ви пам'ятаєте, сама мала, що я її залишив на відкорм і потім хотів прибрати. Але потім на виставці я купив іншу, яка ходить. Та теж піднесла яєць сюди трішки. А може і ця, ця несла, бо ця сіла, не знаю. Нічого зараз не скажу вам. Але хочу сказати одне, що те, що я хотів її зарубати, я її залишив, і вона мені врятувала дванадцять яєць від Надії Коритька. Тому що та качка встала з цього гнізда, а тут вийшла така у мене халепа. Якби не ця качка, то не було б і таких гарних у мене качат. Ніколи не спішіть, як кажуть, рубати з гаряча. Все робіть на холодну голову. Я залишив, думаю, хоча всі кричали, зарубай її, вона не нужна, вона мала, але я її залишив. І не зря залишив, вона мені спасла отаке, можна сказати, господарство моє. І мої фінансові витрати. Дивіться, біжать, бачите? Хочете зайти сюди, подивитися. Так, все, друзі, на цій гарній ноті я закінчую відео. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. І всього вам самого-самого найкращого. Головне — це миру і здоров'я. Бережіть себе. Утічки, покажись, покажись.